Ось що сьогодні коїться. У нас з обіду не вимикають світло. Знаєте, аж дико. Ми вже так звикли, що щовечора ми приїжджаємо зі школи, з роботи додому, і вдома темрява. Потім світло дають на одну годину і знову на три вимикають. Ну, тобто ми вже настільки звикли за цей місяць сидіти в темряві, там, ну, в темряві, там, до павербанка підключаємо, звісно ж, купили гірлянду в Аврорки, як шторку, яка від павербанку працює. Ну, сам факт, що без світла. Це приїхали додому, у нас світло, ми вже і їсти наварили, вже і викупалися, і висушилися, і ще світло є. Думаю, вімкну телевізор, бо вже, ну, дуже давно не вмикали з цим світлом. Зазвичай дивлюсь по вихідним там шоу по СТБ, по телевізору. Та зранку, щоранку, коли збиралась на роботу ще до вимкнень, я дивилась сніданок з 1+1. І от поки я там пила каву, збиралася, щоранку я дивилася сніданок з 1+1. А це вже й забула, коли той телевізор ми дивилися. Світло вимикають, на YouTube собі щось завантажимо, щоб без інтернету можна було подивитися. Або на ноутбук там щось загрузимо та й дивимось, поки світла немає. А це ввімкнула, а тут сам удома третя частина. В мене є мандаринка, в мене є гірлянда, в мене є новорічний настрій. Це так класно. І от дивлюсь сам удома і згадую, що вперше ми його дивилися ще на відеомагнітофоні. У нас був відеомагнітофон, здається, фірми Акаї. Ми привезли його із Польщі, бо тато військовий, служив в Польщі, і ми жили деякий час в Польщі. І от ми звідти привезли відеомагнітофон. І коли вже вийшов «Один вдома» третя частина, я пам'ятаю, що сестра взяла у когось касету з цим фільмом. Тато взяв у сусіда другий відеомагнітофон, їх між собою з'єднав, і це на одному відеомагнітофоні йшов фільм «Сам удома», а другий відеомагнітофон переписував за цей час на другу касету фільм. І у нас так з'явилась касета. Потім теж «Титанік», так само, коли вийшов, так само сестра знайшла десь касету, принесла, і папа оце переписував.
З відеомагнітофону на відеомагнітофон. Зараз он, да, YouTube відкрив собі і вперед погнали, можна дивитися. Я пам'ятаю, в дитинстві чекала суботи 9 ранку, бо по телевізору щосуботи показували Чіп і Дейл спішать на допомогу, Качині історії. Ми так цього чекали. По ICTV, там, здається, о 15-й годині там щось з чимось. Влітку ми в дворі грали, грали, тільки там 15 з копійками. Ми летіли додому, бо по ICTV показували Невгамовних, Гей Арнольд, там щось про монстрів, типу Нечупара, там був Обеліна, я вже не пам'ятаю, як той мультик називається, але щось про монстрів. І от ми бігли подивитися, бо то був єдиний шанс подивитись мультик. Потім на касетах такі повнометражні діснеївські мультики, які у нас з'явились на касетах, це була Попелюшка, Красуня та чудовисько. Ну і там вже були Леді і Бродяга, ото таке, ну самі такі, ті, що я запам'ятала, це от Попелюшка саме, яку я там дивилася дуже часто. Оце щось ввімкнула тут сам удома, третя частина. Мені прямо аж дитинство згадалося. Той відеомагнітофон, куча касет. У мене сьогодні кінозал з переглядом фільму мого дитинства. Так що всім па-па, я дивитись фільм, всім гарного вечора.